І з початком осені в українському гуглі підскочила кількість запитів на тему депресії. Про це свідчать дані Google Trends. Ми ж, на щастя, маємо змогу розпитати про цей розлад не інтернет, а фахову психологиню Вікторію Любаревич-Торхову, яка до нас зараз і приєднується. Вікторія, вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
Ну, перше питання моє, а чи справді існує якась особлива осіння депресія?
Так, звичайно, вона добре описана в усіх підручниках і наукових статтях, бо так вже спрацьовує наш мозок, він підлаштовується під більш такі темні часи, а зазвичай, коли наступає темрява, людина, вона стає більш тривожною і можна це назвати такою хандрою. Я б не сказала, що це відразу депресія, бо депресія – це звучить дуже серйозно, і це коли більше двох тижнів поспіль є симптоми такі апатії, коли те, що завжди подобалось, перестає подобатися, і в людини такий настрій поганий, і зі сном можуть бути проблеми. Але при цьому всьому, для того, щоб сказати, що в мене депресія, це повинен поставити фахівець. А якщо ми просто себе погано почуваємо, то ми маємо знати, що з собою робити, щоб собі допомогти.
От, що робити, якщо це не депресія, про це ми детальніше далі поговоримо, а от просто хандра, поганий настрій. Як себе підбадьорити, коли за вікном дощ і ще й війна?
Від того, що війна, ми почуваємо постійну тривогу, і ми постійно говоримо про те, що це притаманно людям дивитися і спостерігати за новинами, і ми дуже е, шануємо новини, і вам дуже вдячні за вашу роботу, бо не можемо не дивитися ці новини, але потрібно це робити по годинах і ну, тобто собі давати раду, щоб не постійно сидіти в тих новинах і не відчувати вплив від тих новинах. Це нормально, коли ми те, що побачили, почули, і щоб це нас не засмутило, ну, знаєте, це було б неприродньо. Нам не все рівно від того, що відбувається. Ми переживаємо це душею і серцем. А коли ми говоримо про хандру, ми можемо а, спостерігати таку саму хандру навіть улітку, якщо в нас є затяжні е, дощі, наприклад, да, і небо сіре. Нам не вистачає сонячного світла. І для того, щоб себе ще й коси, до осені підготувати, ми повинні подивитися, які в нас є вітаміни і мінерали. Такі вже часи взагалі для нас, людства, настали, що ми маємо собі допомагати вітамінами і мінералами. І я би сказала, що приймати, наприклад, комплекси нам не завжди допомагає, бо комплекси мають такі маленькі дози по всього, по всьому, да, но потрошечки.
Це добре, коли людина дуже дуб-, добре харчується, і в неї дуже добрий графік, в неї є а, фізичне навантаження під час дня, да? В неї нема такої сидячої і гіперстресової роботи або обставин і так далі. А якщо ще все це є, і графік ненормований, і багато а, стресу і так далі, то людина ще більше повинна дивитися, чи вона приймає вітамін Д три зранку, да? Чи вона приймає вітамін С, хоча б там, о, ну, один грам на добу, чи вона приймає, може, групу вітамінів Б для того, щоб підтримати свій організм а, для проживання стресу. Не вимкнення стресу, це неможливо, а, а для якісного його проживання, щоб наше, наше тіло, як машина, мало всі мастила, е, для того, щоб їхати якомога швидше, бо стрес – це пришвидшена е, їзда така, да?
Угу.
І є, чи ми приймаємо, наприклад, е, ві-, е, магній Б шість, бо е, магній – це дуже швидко, що ми втрачаємо, а це один із компонентів з електрі-, електролітів, тобто це і енергія, це і як швидко е, наш мозок потребує кисень і так далі. Тобто треба зробити таку ревізію і приймати, не просто їх собі мати на поличці, а приймати.
Ну, я думаю, що ще варто перед цим звернутися до сімейного лікаря свого, тому що можуть бути якісь особливості організму для того, щоб не займатися самопризначеннями. Це, я думаю, важливо. Окрім вітамінів, що б ви ще порадили, коли поганий настрій через дощ?
Ми повинні себе радувати. Да? Тобто ми всі знаємо свої особливості, що нас вмикає. Те, що ми називаємо, психологи називаємо ресурсом. Наприклад, які кольори, які звуки, які смаки і а, аромати. І ми повинні на це звертати увагу і е, робити так, щоб ми не, ну, мали це. Наприклад, може, людину вмикає, там, дає якийсь особливий настрій, е, апельсин. Ну, наприклад, бо він має такі ефіри, він жовтого кольору. І так мозок побудований, що він сприймає е, колір, це як хвилі. Чому я і кажу, як нейропсихолог, вмикає нас. Це вмикає наш мозок. Які, яку музику ми хочемо тут і тепер чути. Бо зараз, наприклад, під час війни дуже багато людей кажуть, я не можу слухати музику. А, і я питаю, а може це, це, це через, через те, що ви не даєте собі дозвіл, наприклад, да? Там, порадіти, і думаєте, що музика може вас відволікти від ем, там, тривожності або смутку. Але потрібно вмикати ту музику, яку, ви знаєте, завжди у вас працює. Може, навіть ту музику, яка допоможе посумувати. І ще один із таких принципів роботи з хандрою, з хандрою – це трошечки собі її дозволити. От прям дозволити. Ні, зараз я буду хандрувати, зараз я зроблю собі смачний чай, е, там, е, тепленько вдягнуся, в-, в-, увімкну музичку або навіть якийсь там, е, або фільм, або щось, що я знаю, що мені допоможе поплакати. Зараз я буду сумувати і хандрити. І це нас
Вікторія, а якщо йдеться справді про депресію, знаєте, існує така думка, що от треба просто взяти себе в руки, дійсно подивитися хороший фільм, послухати веселу музику, не сидіти, не розкисати, встати з дивана і піти, значить, в світле майбутнє. Чи працює це з депресією? Чи може людина з депресією взяти себе в руки?
А, людина, якщо дійсно депресія, і я наголошую, що це повинен поставити саме фахівець, бо є дуже схожі симптоми, і це може бути або початок вигоряння, що є біохімічним, знов-таки, становищем, і а, тут тільки до лікаря треба звертатися, а не відразу, там, скажімо, до психотерапевта, бо голодна пуста машина не поїде. Та? А, а якщо це депресія, то крок номер один – це поведінкова активація. А що це таке? Це коли не хочеться, це коли не віриться, що щось допоможе. І ми, як я кажу, з руками орангутанга, які там по, по підлозі волочуться, а ми встаємо і починаємо щось робити, що ми знаємо, працювало на нас до того, як настав такий стан. Да? Це може бути будь-що. Можна прибрати а, там свій простір. Я не хочу говорити там свою квартиру, бо дуже багато нас переміщених, да, на сьогоднішній день. Але там, де ми є, зробити такий свій простір в комфорті. Це прибрати, перш за все, через не хочу. Потім, якщо прибирати через не хочу, ну нехай здається, що музика не допоможе, а її все рівно вімкнути. Бо так ми влаштовані. Куди пішов фокус уваги, те й відчуваємо. І тому ми намагаємося і робимо а, нібито да, штекерами такими навмання. Спрацює, не спрацює, спрацює, не спрацює, але повинна бути поведінкова активація. Дуже добре просто встати і безцільно піти гуляти, побродити, подивитися навколо. І не очікувати від себе, що зараз я буду йти і буду думати, Боже, яке там небо, який дощик, які листочки, які люди і так далі. Ні.
Треба просто побродити і подивитися, який ефект буде вже, може, сьогодні ввечері, а може наступного дня. Але мозок, він все рівно, психіка отримує своє перемикання.
А як бути людям, у яких рідні в депресії, як з ними спілкуватися і чого точно не можна казати своїй близькій людині, яка переживає такий стан?
Яке чудове питання. Я вам дуже за це дякую, бо а, нас завжди формує, лікує або травмує середовище. І коли ми бачимо, що хтось у депресії, перш за все, ми ніколи не соромимо і не е, кажемо, що такого не може бути, а, або з чого то, ти просто там, це леннощі, ти просто нічого не хочеш робити, а ну став і пішов. Треба ставитися з розумінням і казати, так, я бачу, що тобі не дуже добре, я бачу, що ти засмучена, або тобі щось не хочеться робити, е, да, і такий собі настрій, це нормально. А, але я точно знаю, що якщо ти зараз почнеш робити те і се, то да, або пішли прогуляємось, або йди сама, а, або а, давай щось приготуємо, що ти любиш, або давай а, там приберемось, або зустрінемось з кимось. І нагадати, що то нормально відчувати, що я не хочу, але просто через не хочу зробити, а потім подивитися, як це спрацювало.
Мгм. Дякую вам дуже за ваші поради. Сподіваюся, що ті, кому вони знадобляться, їх зараз почують. Вікторія Любаревич-Торхова, нейропсихологиня, психотерапевтка, була з нами у марафоні. А нам